Ближче до ранку 9 липня на Шостку неочікувано обрушився буревій. Буквально за лічені хвилини сильний вітер додав комунальникам роботи, адже встиг повалити кілька дерев та зламати чимало гілок в різних районах міста, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Сьогодні вранці у нас несподівані пориви вітру завдали нам трошки клопоту і шкоди. В 9 локаціях у нас були повалені дерева, обломані гілки, перегороджена частина була руху по провулку Шевченка, перегороджені тротуари на родини Кривоносів. Але вже через півгодини після буревію у нас виїхали дві бригади. Зараз працюють, завершують з ліквідацією цих наслідків. І також у нас ще пошкоджена була лінія електропередач, що живить житлові будинки, 5 будинків. Там теж ще займається бригада по відновленню електропостачання.
Зазвичай при сильних поривах вітру та буревіях першими падають дерева старі. Пересічні мешканці Шостки називають їх аварійними. Для того, аби убезпечитися від падіння такого дерева, шосткинці можуть завчасно подати заяву до УЖКГ, аби аварійну рослинність спиляли.
Письмову заяву громадяни пишуть, мешканці нашого міста. Виїжджає комісія, там у нас в складі комісії еколог бере участь, і по заключенню комісії вже видається дозвіл, і далі вже організація, яка виграла тендер на обрізку та видалення дерев, вже проводить ці роботи. Є певна процедура, це законодавчо визначена процедура. І не всі дерева можуть ще дозволяти спилювати. Якщо повністю здорове дерево, то комісія не дозволяє. В виключних випадках, коли воно може нести загрозу або затуляє світло, що в квартирі вогко становиться і так далі, в тих випадках можна спилювати. Але, опять же, по заключенню комісії.
Пан Милашенко наголошує, що спиляти дерево самовільно не можна. За це загрожує штраф від екоінспекції. Навіть якщо мова йде про дерево, посаджене вашими власними руками 20-30 років тому на території двора багатоповерхівки.
У нас тут теж були посаджені два дерева, дивіться, вони біля каналізаційного люку. Якщо його не спилять, воно розрушає систему, розрушає люки або розрушає фундамент. Це теж несе шкоду. Якщо без дозволу хтось видаляє дерева, які ті, що знаходяться на приватній території, власник вирішує сам. А ті дерева, які знаходяться на нашій загальній комунальній території, підлягає обов'язково бути мати бути дозвіл. Без дозволу є певна відповідальність, екологи мають право накладати штраф. Якщо значні збитки, то можуть і відкрита кримінальна справа.
Тож, якщо ви впевнені в тому, що якесь дерево є аварійним і несе реальну загрозу, ви можете самостійно подати заявку до управління житлово-комунального господарства або написати колективне звернення. Геннадій Малашенко запевняє, що всі такі заяви розглядаються і майже всі виконуються, хоча наразі їх кількість явно перевищує суму виділених коштів для проведення даних робіт. Крім цього, дуже проблематичним залишається і кадрове питання.